Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я тобі розкажу, як пройти Venom та забрати всі 7 NFT-шок. Поїхали! Перед тим, як перейти до тестнету, хочу тобі розказати про Venom. Venom – це Layer 1 блокчейн нового покоління, який орієнтується на масштабування. Venom Foundation отримали в Еміратах першу ліцензію на криптовалюту і разом з цим вони залучили інвестицій на 1 лярд доларів. Тому буде не помилкою пройти цей тестнет, плюс до цього всього прогнати як мінімум 2 аккаунта. Всі посилання я залишаю під цим відеороликом. Переходимо до тестнету. З самого початку нам потрібно встановити гаманець. Нажимаємо Chrome, далі встановлюємо гаманець. Тоді, коли гаманець встановився, нажимаємо Створити новий аккаунт, ставимо галочку, зберігаємо нашу сід-фразу. Коли зберегли сід-фразу, нажимаємо Далі. Далі нам потрібно підтвердити наш гаманець конкретними сід-фразами першим, другим, шостим і дев'ятим. Далі нажимаємо Confirm. Після цього придумуємо пароль. Нажимаємо Створити аккаунт. Все, бачимо, що у нас гаманець успішно встановлений. Далі переходимо назад і нажимаємо Done. Після цього оновлюємо сторінку та підключаємо наш встановлений гаманець. Все, бачимо, що ми гаманець встановили, нам далі потрібно буде підв'язати Twitter до нашого гаманця. Підтверджуємо наш Twitter, даємо доступ. Бачимо, що Twitter наш успішно підв'язався. Далі ми фоловимо наш Twitter, підписуємося на Venom. Все, підписалися, даємо назад, перевіряємо і бачимо, що наші 50 токенів нам зараховано на наш гаманець. Нажимаємо Claim. Тут нам потрібно буде вказати наш пароль, який ми вказували при створенні аккаунту, і нажимаємо Перевірити. Все, йде процес. Все, бачимо, що мої токени успішно мені на гаманець нарахували. Очікуємо цей процесінг. Далі опускаємося нижче і бачимо, є місії, які нам потрібно проходити. Одна місія – це є наша одна NFT-шка. Всього разом є 7 місій, тому тут є тільки 7 NFT-шок. Будемо проходити все по порядку. Нажимаємо Complete Task. Далі опускаємося нижче, бачимо, нам потрібно зафоловити Twitter, нажимаємо Follow.
Даємо назад і перевірити. Все успішно перевірено, нажимаємо твіт, робимо ретвіт цього твіта, переходимо назад і нажимаємо перевірити. Все бачимо, що ми місію виконали і нажимаємо Mint NFT, вводимо пароль та підтверджуємо. Все бачимо, що наша NFT-шка успішно замінтена. Даємо на хрестик і виконуємо другу NFT-шку, друге завдання. Виконуємо ті всі самі дії по порядку. Нажимаємо на Complete Task, опускаємося нижче. Бачимо, нам потрібно буде перекинути якісь токени, якусь копіючку на цей адрес. Копіюємо цей адрес, нажимаємо на наш адрес зверху, тут є Send, вивести, вводимо адрес, тут вводимо суму, яку ми хочемо переказати, опускаємося нижче, вписуємо пароль та переказуємо. Все бачимо, що гроші я переказав, нажимаю ОК, опускаюся нижче і нажимаю Check, перевірити. Все бачимо, що успішно мої токени перекинулися на інший гаманець, цей, що був вказаний, і я спокійно можу мінтити другу NFT-шку. Все бачимо, що моя друга NFT-шка успішно замінтилася, даємо на хрестик, виходимо з цього завдання, переходимо до третього завдання. Нажимаємо сюди, опускаємося нижче. Також потрібно буде підписатися на Twitter, нажимаємо сюди, підписуємося на Twitter, виходимо, перевіряємо. Після цього заходимо сюди, нам потрібно буде зробити деякі дії. Після цього нам потрібно зайти на цей обмінник і свапнути наш Venom на будь-який інший токен. Нажимаємо сюди, після цього конектнемо наш гаманець, даємо доступ, нажимаємо ОК і будь-яку копійочку свапаємо в USDT. Очікуємо підтвердження транзакції. Буквально за одну хвилину часу мою транзакцію свапнуло і бачимо, що все успішно. Якщо нашу транзакцію не свапає, то просто обмінюємо в будь-який інший токен, але рекомендую свапати або в USDC, або в USDT, тому що вони нам ще сьогодні пригодяться. Далі переходимо назад і перевіряємо, чи ми успішно свапнули. Бачимо, що ми успішно свапнули. Далі мінтимо нашу NFT-шку. Все, бачимо, що наша NFT-шка успішно викарбувана. Даємо на хрестик, даємо назад і приступаємо до наступного завдання. Підписуємося на Twitter. Після того, як підписалися, нажимаємо «Перевірити». Після цього нам потрібно передати токен Venom на ланцюг EVM. Нажимаємо сюди, далі зверху справа підключаємо наш гаманець, І відповідно підключаємо наш гаманець MetaMask. Він обов'язково у вас повинен бути. Якщо ні, то тоді встановляйте його, тому що нам сюди потрібно буде переказати транзакцію. Тут ми все підтверджуємо. Після того нам потрібно спочатку поставити Venom, а тут поставити Binance Smart Chain. Далі нажимаємо сюди і міняємо мережу з ефіра на Binance Smart Chain. Далі тут вводимо також любу кількість, кількість неважлива, головне зробити транзакцію. Нажимаємо Continue, далі підтверджуємо нашу транзакцію. Після цього, як наші токени з Venom перейшли на MetaMask, нам потрібно буде підтвердити нашу транзакцію іменно в MetaMask, але тут нам потрібно буде заплатити комісію. Як бачите, мені потрібно заплатити за газ 26 центів. Де взяти цих 26 центів, їх можна купити в боті. Зараз я вам все покажу. Давайте все по порядку. Копіюємо тут гаманець, переходимо під цим відеороликом, є посилання на цього бота, заходимо в Telegram, шукаємо цю мережу Binance Smart Chain. Відповідно, тут нам потрібно буде підтвердити телефон, що ви з України. Вибираєте Binance Smart Chain, вводите суму в гривнях, скільки вам потрібно. Припустимо, мені потрібно на 30 гривень. Вам на 30 гривень не потрібно, вводите там 15-20 гривень. Далі встановляєте свій гаманець. Бот питається, чи для вас ця криптовалюта. Нажимаєте так, і вам потрібно буде оплатити. Припустимо, вам зручно буде оплачувати через Монобанк. Вибираєте Монобанк, ось є карточка, оплачуєте на цю карточку там 15 гривень чи 30, на яку ви просили, і нажимаєте «Я оплатив». Буквально 2-3 хвилинки і ваші кошти зараховуються на ваш гаманець MetaMask. Після цього нажимаємо «Підтвердити». Все бачимо, що наша транзакція успішно пройшла, нажимаємо сюди і тепер переходимо назад і перевіряємо нашу транзакцію. Все бачимо, що ми успішну транзакцію провели, і нам тепер потрібно передати назад. Ми передавали з Venom на Binance Smart Chain, а тепер потрібно з Binance Smart Chain передати на Venom. Я буду передавати мізерні копійки. Нажимаю також Continue і нажимаю Transfer. Для цієї транзакції нам також потрібно буде оплатити газ, але бачимо, що тут газ 0,07 центів. Нажимаємо підтвердити. Після цього, як підтвердили наш MetaMask, нам потрібно підтвердити транзакцію іменно в гаманці Venom. Після цього, як підтвердили нашу транзакцію в гаманці Venom, очікуємо до завантаження. Все бачимо, що наша транзакція з MetaMask успішно пройшла на гаманець Venom. Нажимаємо ОК, вертаємося на сторінку та підтверджуємо наше завдання. Якщо пише, що ваше завдання перевіряється, тоді очікуємо і за декілька хвилин знову нажимаємо «Перевірити». Все бачимо, що моє завдання успішно виконане. Далі мінтимо NFT-шку. Після цього, як замінтили NFT-шку, даємо на хрестик та вертаємося назад до наших завдань.
Далі нам потрібно застейкати наш Venom. Зверху нам потрібно буде спочатку підконектити наш гаманець. Даємо доступ і нажимаємо Connect. Опускаємося нижче і стейкаємо ту суму, яку не жалко. Я буду стейкати один Venom. Нажимаю Stake. Після цього, як нажали Stake, очікуємо, щоб нашу транзакцію було схвалено. Все бачимо, що наша транзакція успішно пройшла і наш один Venom застейканий. Далі вертаємося назад і нажимаємо Перевірити. Все бачимо, що завдання виконано, мінтимо нашу NFT-шку. Все бачимо, що наша NFT-шка успішно замінтена. Мінт ось в цих NFT може зайняти від 1 до 50 хвилин. У мене, по суті, мінт цієї NFT-шки займає десь буквально 3-5 хвилин. Далі даємо назад і виконуємо наступні дії. Далі після цього нам потрібно буде купити NFT-шку і виставити її на продаж. Заходимо на цей маркетплейс. Після цього, як підконектили наш гаманець, купляємо NFT-шку, але звертаємо увагу, щоб наша NFT-шка була куплена зразу, бо може бути з колекцій таке, що ми просто робимо ставку. Припустимо, ми робимо ставку за 3 Venom, ми хочемо купити цю NFT-шку. І, відповідно, ми чекаємо там 10-15 днів. Якщо ніхто не поставить більше, ніж 3 Venom, то наша NFT-шка перейде нам наш гаманець. Але нам потрібно зробити транзакцію зразу. Тому я нажимаю сюди і, відповідно, купляю цю NFT-шку. Після цього, як наша транзакція пройшла, NFT-шка купилася, нажимаємо мої NFT-шки, нажимаємо на неї, і нам потрібно її виставити, продавати. Вписуємо ціну, я буду вписувати один Venom. Нам головне її просто виставити на продаж. Все бачимо, що наша NFT-шка успішно виставилася на Marketplace. Далі переходимо до наших завдань і нажимаємо перевірити. Все бачимо, що NFT-шку ми купили та виставили на продаж. І після цього клеймимо нашу NFT. Після цього, як ми нашу NFT-шку заклеймили, даємо на хрестик і вертаємося до наступних проєктів. Бачимо, що вже 6 NFT-шок ми заклеймили і можемо ще заклеймити одну NFT-шку. Даємо виконати завдання. Підписуємося на Twitter. Далі робимо ретвіт твіту. Після цього нажимаємо перевірити та мінтимо нашу останню NFT-шку. Все бачимо, що остатню цьому NFT-шку ми успішно замінтили. Даємо на хрестик і даємо назад до проєктів. Опускаємося нижче, бачимо, що ми всі завдання виконали та всі 7 NFT-шок замінтили. Бачимо, що поступово NFT-шки і поступово завдання будуть додаватися. Тому слідкуйте за моїм телеграм-каналом, та будуть виходити оновлення по цьому проекту, по цьому тестнету Venom. Якщо ти хочеш в подальшому бачити інструкції від А до Я по любих тестнетах, які я виконую, тоді лупаш свого жирного лайку. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту.
Bybit. Нагороди для новачків тільки по ссылці в описі. До 30 тисяч USDT при поповненні аккаунту і першої угоди.